Як воно все рахується, що хоч що ти не роби, але ти должен заплатити. Існує багато теорій, що включається в МПЗ, що не включається. Логіка яка? Потім вирахується з МПЗ. Це, в принципі, робоча гарна схема для фермера. Десь плюс-мінус 5 мільйонів ви можете робити оборот по продажу елеваторам. Дивіться, тут є великий в кінці року, вам просто не треба буде платити МПЗ, тому що я вважаю все-таки, що це вигідно. Всім привіт! Ну що, хочу записати вам відео, яке мене просили в коментарях, як ми працюємо з ФОПом. Зараз тема буде ФОП без ПДВ, тому що ми якраз такі середні сільгоспвиробники, середні фермера, то лі малі, то лі великі, ми знаходимося на межі якраз. У нас є ФОП на другій групі, і я хочу зараз розказати логіку, вообще, чому я вважаю правильним працювати на ФОПі зараз, і як воно все рахується, і наш досвід. Буду розказувати без підготовки, тому вибачайте, все, що там буду перескакувати з тему на тему, розумійте якось так. До податку МПЗ зовсім була друга філософія праці. Дуже багато поміняв податок МПЗ. Беремо приклад. У нас там 100 гектарів хай буде. Ми до МПЗ, в принципі, платили ПДФО, да, за оренду, потім земельний податок і, в принципі, все. Зараз додавалось МПЗ, треба все одно заплатити фіксовану суму податку. Тобто ти менше, чим треба, ти не заплатиш державу. Вони вже такий мінімальний бар'єр поставили, як би сказав, мінімальну позначку, ось ти з гектара должен то стільки, то скільки заплатити. Що хоч, що ти не роби, але ти должен заплатити. Дивіться, якщо ми відкриваємо ФОП, ФОП другої групи, ми платимо єдиний податок, платимо ЄСВ за себе, єдиний соціальний внесок, ПДФО за пайщиків і земельний податок. Існує багато теорій, що включається в МПЗ, що не включається. Логіка яка? Якщо ми відкриваємо ФОП другої або третьої групи, податки, які ми платимо на протязі року, вони потім вирахуються з МПЗ. Це єдиний податок, ПДФО і земельний податок. Так, ми земельний включаємо в МПЗ, в розрахунок МПЗ. Беремо приклад. 117 гектарів у нас є ФОП. Наприклад, йому прийшло в цьому році 350 тисяч податку на 117 гектарів. Якщо ми платили, як ФОП друга група були цілий рік, ми там заплатили скільки там 40 тисяч, мабуть, виходило в тому році. Ми беремо ці податки, що ми платили на протязі року, ці 40 тисяч, це загальні податки, плюс ПДФО за пайщиків, ті, що ми заплатили, це податок на доходи фізичних осіб. Це коли даєш орендну плату пайщику, ти повинен 18% плюс 1,5% був Військовий збір, зараз цей відсоток буде 5% збір. Тому, наприклад, там з 20 тисяч гривень це треба було заплатити 4 тисячі гривень, плюс-мінус. І от виходить, якщо там у цю суму зібрати всю, то це десь вийде 100 тисяч гривень. Оце все плюс ПДФО, земельний податок, єдиний податок. Якщо це десь 100 тисяч гривень. І дивіться, от вроді би кажеться, от ти податки платиш кожен місяць, багато платиш, воно того не стоїть, може краще закрити цей ФОП та працювати там тихенько, в чорну. Але ж все одно вам ці гроші треба буде заплатити в кінці. Тому зараз є навіть сенс відкривати ФОП третя група, 5% платити кожен квартал, просто набивати приблизно на ту суму, добивати ту суму, щоб перекрило вам МПЗ. Щоб єдиний податок, якщо ви там здали на мільйон гривень, 5% це 50 тисяч. От 50 тисяч там в квартал заплатили, все, це вам піде в МПЗ, і немає нічого в цьому страшного. Зараз ще там додали 1% військового збору, це вже 60 тисяч буде. 60 тисяч там з 1 мільйону вам треба буде заплатити. І виходить, з тими податками, що ми і так заплатимо, мінусується МПЗ, і ми можемо просто в кінці року МПЗ це не заплатити. Просто платите єдиний податок, работаєте в білу, продаєте елеваторам, офіційно вони вам на рахунок скидають гроші, ці гроші тратите куди хочете, хочете потім собі на карточку приватівську ну, на любу карточку собі скидуєте і тратите, берете налічку з них, витягуєте, все, що хочете з ними робите. Це, в принципі, робоча гарна схема для фермера 100 гектарів. Я вважаю, це реально класна, зараз хороші умови, як фермерувати. В принципі, це можна вийти на гарний рівень заробітку. Там, ну, зараз не такий він гарний, як був до війни, зараз саме ефективні виживають. Друге, продаж зерна по ФОПу офіційно з документами і по налічки просто без документів, там здав і все. Це є різниця, іноді дуже велика різниця. Якщо ми беремо пшеницю, обичну озиму пшеницю, то це десь там може бути 1000 гривень різниця в ціні. Деколи більше, деколи менше. Деякі як вважають, от логіка, от я зараз ФОП третя група відкриваю, або друга група, і от я буду платити податок, і потім оце ж ця ціна, вона мені податок весь цей і перекриє. Тобто різниця в ціні не перекриває ті податки. Але ж у нас зараз МПЗ, і нам все одно треба буде заплатити ту фіксовану суму. Тому зараз логіка, навіть третю групу можна відкривати і просто якось намагатися розподіляти весь ваш урожай по рокам, щоб ось знаєте, що у вас там 350 тисяч МПЗ буде, і вам скільки це треба? Хай там 50 тисяч, ні, 100 тисяч хай відніметься кожен рік по-любому. І от виходить 250 тисяч, це Ну, на 5 мільйонів ви можете зробити оборот свій. Щоб у вас єдиний податок перекрив, виходить, оті скільки, 250 тисяч. Десь плюс-мінус 5 мільйонів ви можете робити оборот на третій групі без ПДВ. Вроді би об'яснив те, що я хотів сказати. Так, тепер по продажу. По продажу елеваторам. Дивіться, тут є великий недолік, тому що не всі елеватори хочуть працювати з ФОПами без ПДВ. З ФОПами з ПДВ навіть іноді крутять носом, але ФОП без ПДВ не всі елеватори працюють. По соняшнику це ось ми знайшли відповідального покупця, це потоки, МЕС-потоки. В принципі, працюємо вже третій або четвертий рік навіть. Все нормально, ніяких проблем немає. Це без ПДВ ми працюємо. В цьому році ми відкрили для себе Нібулон. Нібулон теж працює. По Нібулону взагалі класно працювати. Єдине, що да, там на аналізах треба бути обережним. Треба, щоб продукція дійсно була гарна. По Нібулону взагалі я розказую вам, як це працює. Заходимо в Telegram, є там група пошуку, шукаємо Нібулон. Ціни ТОВ СП Нібулон. Заходимо, все, я не буду показувати вам екран, просто так скажу, як воно розраховується. Тут все класно. Вибираємо головне меню, ціни в регіонах, вибираємо свою область. Ну, у нас по Харківській області немає елеваторів, ми возимо на Скороходівську філію, це в Полтавській області, там за Чутово, хто знає. Скороходівська філія, до речі, вона дуже багато найменувань бере. Тобто вона пшеницю тут бере, ячмінь, кукурудзу, сою і навіть на Кернел вони там якось контракт з Кернелом, що можна туди і соняшник возити. Тобто, ну, багато культур беруть. І ось дивіться, у нас є пшениця. Пшениця з ПДВ. Тут всі ціни указані з ПДВ. Ну, Нібулон, що класно, він рахує дуже чітко, у нього розрахунок іде. От берете пшениця 4 класу, на сьогодні стоїть 9400 гривень. Як розрахувати ціну вашу, яка вам буде на ФОП? 9400 ділимо, не віднімаємо 14%, а ділимо на 14%. Ділимо на 1,14, на 1,14. Це на сьогодні виходить 8245. Із цих 8245 вам треба буде заплатити на сьогоднішній день, якщо ви на третій групі, це 6%. 6%, якщо я правильно порахував, це 494 гривні із 8245. Оці 494 гривні ви заплатите в кінці кварталу як податок, а в кінці року вам просто не треба буде платити МПЗ, тому що ці 494 гривні вони підуть вам в податок МПЗ.
І все, ось і вся логіка. Вроді би ви зараз тут тіряєте, але в кінці року ви просто нічого не платите. І все. Отака логіка роботи зараз на третій групі. Ну, на другій теж зараз вигідно, якщо ви вміщаєтесь там в оборот, там скільки зараз 6 мільйонів гривень обороту, то в принципі можна на второй і просто змиритися з тим, що ви в кінці року просто заплатите той самий податок МПЗ. Ну, що так, то і що так. Просто на третій групі більший ліміт в обороті і все. А так, що друга, що втора група дуже схожі з собою по веденню бухгалтерії і по всьому. Як продавати на Нібулон, наприклад? Вам треба буде пройти акредитацію, тобто скинути документи всі. Вам треба буде навчитися користуватися електронним кабінетом, вам треба буде хоча б мінімальні навички мати введення бухгалтерії, введення якогось Excel, Word, принтер. Сразу кажу, треба якийсь або жінка, щоб займалась, або самим займатися, щоб було час цим займатися. Трішки часу це віднімає. Але це дуже важко на перших етапах, коли не розумієш, для чого ці бумажки, для чого ті бумажки, що це таке там витяг, що це таке декларації, вони просять скинути. Це все поначалу дуже важко. Коли ви вже зрозумієте, як це працює, зрозумієте, що таке декларація, що таке рахунок, що таке видаткова, що це таке ТТН, як воно все це заповнюється. Для вас це буде дуже просто і легко в плані розуміння. Те, що там треба буде кожну циферку, кожну буковку внимательно редагувати, дивитись. І іноді будуть такі ситуації, що вам треба буде справки, якісь специфічні справки десь спросити, десь знаходити їх. Ми перше, що по ФОПу почали працювати офіційно, це був соняшник, це ми ще до війни. Ми почали працювати по соняшнику, це навіть до податку МПЗ. По соняшнику, по другій групі, оце ми почали з потоками працювати, це був перший такий елеватор, що згодився працювати з ФОПом, і в принципі нам це було вигідно, удобно, як там ми не бачили якихось там, ми були на другій групі, і в принципі це доволі класно вийшло. Так, на це буде треба час. Сядьте просто порахуйте там, не знаю. Це кожен повинен в голові це зрозуміти, що це вигідно. Я вважаю все-таки, що це вигідно. І я навіть стою на тому, щоб всі наші ФОПи, у нас зараз 3 ФОПи, щоб всі перейшли на ПДВ. Про ПДВ я буду розказувати пізніше трішки. У мене там зараз виникли невеличкі проблеми. З одних проблем я вибрався, тепер другі проблеми, <laughs> там уже друга історія. Та в нашому випадку ми купили, у нас гарна техніка, в нас, в принципі, ми все вспіваємо, тому я можу собі дозволити посидіти за комп'ютерами, попечатати це все. У мене є вільний час на це все.
Тобто для цього треба час. Так само і на другій групі, і на третій групі. Тому задавайте питання ще в коментарях. Не знаю, все, що мог, я розказав, все, що так сформулювалось, без підготовки, без всього. Ну і на зараз ми вже ось теж довивозимо соняшник останній. І ціна на соняшник на сьогодні субота 15, що тут так може хтось буде рахувати, у нас ціна на соняшник 22 тисячі з місця. Це дають нам потоки, в принципі, воно й виходить там, якщо соняшник нормальний, 50 олійність, 4 сорт, то виходить така ціна і є. Навіть ми здаємо зараз на другу групу, то податку ми поки що не будемо з нього великого платити, з того соняшника. Так, ну все, розповів все, що мав, <laughs> все, що хотів. Може, щось забув. Ви підтримайте лайком, коментарем, пишіть в коментарях. Буду намагатися відповісти на всі коментарі. Ну і підпишіться на канал. Далі буду намагатися зробити відео по ПДВ. Як я попрацював рік і що можу сказати, чи варте воно того, чи не варте. Все, всім пока.